Вітаю, друзі, Володимир Ланевич на зв'язку. Продовжую інформувати про роботи на будівництві духовно-просвітницького центру «Осанна» в місті Рівному. Як ви бачите, підіймають цеглу на четвертий поверх. І, як ви можете побачити, з'явилися вже колони на четвертому поверсі. Підійдемо ближче і подивимось. Ви бачите, хлопці знімають опалубку на третьому поверсі. І піднімаємося на четвертий поверх. Як ви бачите, цегла закуплена і відвантажується. Ось готові уже забетоновані декілька колон на четвертому поверсі. За цей період відбулася ця робота і встановлена опалубка на решту колон, які мають бути забетоновані. І збір був на цеглу, слава Богу, зібрали необхідних 100 тисяч, і цегла вивезена і піде в роботу. Дякую всім, хто приймає участь, дякую всім, хто слідкує за нами. Хай Бог вас благословить.